В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час, коли Ісус говорив своїм учням, прибув Юда, один з дванадцятьох, і з ним юрба з мечами та киями від первосвященників, книжників і старших. Його зрадник дав був їм знак, кажучи: «Кого поцілую, то він. Візьміть його і ведіть під доброю сторожею». І, прийшовши зараз, приступив до Ісуса і каже: «Учителю», і поцілував його. Вони ж наклали на нього руки і схопили його. Один з них, що були там, витягнув меч, вдарив слугу первосвященика і відтяв йому вухо. Ісус звернувся до них і сказав їм: «Немов на розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене піймати. Щодня був я між вами, навчаючи у храмі, і ви мене не схопили. Та це, щоб збулося Писання, тоді всі, лишивши його, втекли. Якийсь же юнак, загорнений в одне лиш покривало, ішов за ним. Його схопили, і він, покинувши покривало, втік від них нагий. Повели Ісуса до первосвященника, і зібрались усі первосвященники, старші та книжники. Петро ж ішов слідом за ним, здалека аж усередину до двору первосвященника, і, сівши з слугами, грівся при вогні. Первосвященники і вся рада шукали свідчення на Ісуса, щоб його вбити, та не знаходили. Багато бо свідчило неправдиво проти нього, але свідчення їхні не були згідні. Та деякі, підвівшись, так свідчили проти нього ложно. Ми чули, як він говорив: «Зруйную храм цей рукотворний, і за три дні збудую інший, нерукотворний». Але й ці свідчення не були між собою згідні. Тоді первосвященик, вставши посередині, спитав Ісуса: «Не відповідаєш нічого, що ці свідчать проти тебе?» Та він мовчав і нічого не відповідав. Знову спитав його первосвященник, кажучи: «Чи ти є Христос, Син Благословенного?» Ісус відповів: «Я є, і побачите Сина Людського, що сидітиме праворуч Всемогутнього та йтиме на хмарах небесних». Тоді первосвященник роздер на собі одежу і каже: «Навіщо нам іще свідків? Ви чули богохульство. Як вам здається?» І всі вони засудили, що він винен смерти. Деякі стали плювати на нього, закривати йому лице і бити його по щоках та казали йому: «Пророкуй». Слуги також били його по щоках. Коли Петро був внизу на подвір'ї, приходить одна зі служниць первосвященника і, побачивши Петра, що грівся, подивилась на нього і каже: «І ти був з Ісусом Назарянином». Та він відрікся, кажучи: «Не знаю і не розумію, що ти кажеш». І він вийшов на передвір'я. Тут заспівав півень, служниця, побачивши його знову, почала говорити тим, що там стояли: Цей із них. Та він відрікся знову. І трохи згодом ті, що там стояли, сказали до Петра: Ти справді з них, бо ти галилеянин. Тоді він став клястися й божитися, кажучи: Не знаю цього чоловіка, про якого говорите. І зараз же вдруге заспівав півень, і згадав Петро слово, що Ісус був промовив до нього: Перше ніж півень заспіває двічі, тричі мене відречешся, та й заридав гірко.